Видурили гроші. За добу правоохоронці зафіксували одразу чотири випадки шахрайства. Три під час здійснення інтернет-покупок та один обмін купюр у рамках грошової псевдореформи. На останній купилася сімдесятичотирирічна мешканка Сум. Віддала невідомій благодійниці, що назвалася працівницею відділу соціального захисту, вісім тисяч гривень. Оговталася лише коли розповіла сусідці про те, що їй, не виходячи з дому, пропонували поміняти гроші старого зразка на начебто новий, і вона скористалася цією нагодою.
Сьогодні, тільки сьогодні треба гроші давати, ну, ну як дурна я. Вона мене як е, ну, чи загіпнозірувала, чи я навіть не можу. У мене на столі там он лежало тридцять гривень. Ну, ти ж візьми й дай, скажу, це в мене всі гроші. Ну, ну, не то ужас який. Тут збирала ремонт робити. Хлопець у тому лежить. Он у Києві в інституті треба гроші. І я, я віддала.
Насправді ж, замість заощаджень жінка отримала ляльку, конверт із папірцями, що не вартують ані копійки. Втім, остаточну пильність вона не втратила і змогла чітко описати гостю правоохоронцям, які у свою чергу впізнали в усному малюнку постраждалої давно знайому особу. Її фото поширили у ЗМІ, підозрюють у скоєнні злочину ось цю жінку, яка вже була помічена на подібних оборудках, і просять бути уважними, не куплятися на дешеві трюки.
Перевіряйте, будь ласка, документи. Якщо ви знаходитесь у квартирі один, е, запросити їх прийти пізніше, коли буде вдома хтось ще із родичів. А також прошу вас негайно повідомляти про всі ці випадки по телефону сто два або іншим любим способом до міліції.